Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Сьогодні в Україні відзначають День державності. Започаткований указом президента на День Незалежності 24 серпня 2021 року, цей день став утвердженням історії України та протидією російській дезінформації. Українці святкують його вже вдруге, хоча сама державність бере початок ще з часів хрещення України Русі. Як відзначили це свято у Надвірній, далі в сюжеті. У Надвірній на майдані Шевченка відбулася урочиста подія, приурочена до Дня української державності. На заході були присутні як прості цивільні, представники місцевої влади, так і військові, які вшанували пам'ять полеглих бійців хвилиною мовчання і покладанням квітів. Весь процес був сповнений виконанням музичних творів муніципальним оркестром. Також священнослужителі провели молитву для скорішого благополуччя в Україні. До слова було запрошено старшого солдата Тараса Букатюка, який звернувся до людей зі своєю промовою.
Вітаю з Днем Української державності! Державність України здобута і сформована тисячами років праці і боротьби великого українського народу. Державність – це український прапор і тризуб, це рідна мова і рідна земля, це чітка національна ідеологія і чіткі державні кордони, це повага і честь, це українська гідність, сила і єдність. Тисячі військових Збройних сил України, волонтерів, простих людей зараз тримають удар проти загарбника і окупанта.
Бібліотекарка Центральної міської публічної бібліотеки Світлана Гаєвська зачитала історичну пам'ятку про цю дату, її створення.
24 серпня 2020 української державності, який встановлений указом Президента України від 24 серпня 2021 року номер 423 з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та розквітло за князювання Володимира Великого. День української державності запроваджений на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, а також для протидії російській дезінформації та історичним фейкам про буцімто єдність походження українського та російського народів. Історія українського державотворення засвідчується першими згадками про заснування столиці давньоруської держави міста Києва та подіями, пов'язаними з діяльністю князя Київського Володимира.
У 988 році він прийняв християнство як державну монорелігію, що стало для України цивілізаційним вибором.
Виступив перед надвірнянцями Зіновій Андрійович. Міський голова акцентував увагу на важливості події і пригадав її історію.
І всі ми разом більше тисячі років тому князь Володимир своїм символом, гербом, показавши гарне правління керування, доніс через цілі покоління, через цілі епохи герб боротьби, герб України. І в нинішній день ми дякуємо нашому воїнству, дякуємо кожному військовослужбовцю, який будує, відтворює, відновлює, а саме головне – захищає українську державність.
Цей день є особливим для кожного українця, адже вкотре нагадує, яка велична та багата наша держава.
Більше 4 тисяч дітей вже оздоровилися на Прикарпатті. Саме таку цифру на брифінгу у Івано-Франківську озвучила заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко. Наразі процес оздоровлення триває та набирає обертів. Головне, каже чиновниця, це створити всі необхідні умови дітям і бачити їхні щасливі та усміхнені обличчя.
19 закладів на Прикарпатті почали з червня місяця оздоровчо-відпочинковий період для наших діток області, а також з цілої України. Тому, звичайно, що на сьогодні ми маємо вже непоганий результат, і 4373 дитини вже оздоровилося. Звичайно, що ми цей процес не завершуємо, а навпаки набираємо обертів, тому що ми хочемо, щоб найбільша кількість дітей мала тільки гарний відпочинок і радісні позитивні думки та відносини. Хочу звернутися насамперед до батьків, які ще зацікавлені провести своїх діток на оздоровлення, на відпочинок. Звертайте увагу насамперед на ці заклади, які є офіційно зареєстровані в Державному реєстрі майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей. Заклади, які перебувають в даному реєстрі, є під пильною увагою якраз моніторингової групи, яка безпосередньо як і на початку оздоровчого періоду, так і під час літнього оздоровлення буває в даних закладах і якраз перевіряє готовність і також їхнє дозвілля діток, харчування, проживання. І насамперед увага звертається на безпечність діток в даних закладах. На сьогодні вже скористалися такою можливістю і 207 дітей оздоровилися. Зараз ми працюємо ще із сім'ями, які мають бажання оздоровити решту дітей на дані путівки.
Також в нашому обласному закладі «Карпатські мрії» Івано-Франківської обласної ради, який знаходиться в селі Микуличин Яремчанської міської ради, ми розпочали 6 оздоровчих відпочинкових змін. Кожна зміна нараховує по 50 дітей. Теж це є дітки з наших пільгових категорій, які потребують особливої соціальної уваги. На сьогодні вже 200 дітей оздоровилися, і ми ще радо будемо чекати 100 діток, які будуть мати можливість оздоровитися протягом серпня місяця. Місцевий бюджет на 2023 рік заклав теж понад 8 мільйонів гривень. Але хочу замітити, що не всі територіальні громади передбачили в своїх місцевих програмах такі видатки на оздоровлення. Тому я, відповідно, хочу насамперед звернутися до голів територіальних громад, до депутатського корпусу. Обов'язково передбачайте відповідні видатки на оздоровлення та на забезпечення путівок, насамперед з числа наших пільгових категорій, також сімей, в яких загинули наші герої, батьки, матері, захищаючи нашу державу. Все ж таки на сьогодні хочу сказати, що активно працює в цьому напрямку Калуський район, який заклав більше 5 мільйонів гривень, Коломийський район, який заклав біля 3 мільйонів гривень, та Івано-Франківський район, який на оздоровлення та відпочинок заклали 60 тисяч гривень на відпочинок та 286 тисяч на оздоровлення.
Не зупиняються, а працюють на перемогу. Волонтери благодійного фонду «Свобода. Гідність. Перемога» провели в місті Надвірна на майдані Шевченка благодійний аукціон. Продавали військову амуніцію окупантів, розфарбовану місцевою молоддю використану на війні зброю, картини та патріотичні сувеніри. Виручені кошти волонтери витратять на потреби українських військових, які зараз на передовій. Скільки задонатили, дізнавались наші журналісти.
Розмальовані тубуси від зброї, підсвічники з гільз, військова амуніція ворога, залишки від ракет, картини та сувенірні вироби місцевих майстринь і молоді. Усе це продавали на благодійному аукціоні на майдані Шевченка у місті Надвірна. Виручені кошти волонтери витратять на потреби українських військових.
Це наші волонтери їздять з допомогою гуманітарною по всіх підрозділах, по всіх бригадах в зону бойових дій російсько-української війни, Запорізький напрямок, Донецький напрямок, Миколаївський, де тільки не було. А це якраз вони звідти привозять наші місцеві художні школи, потім майстрині, дітки. Це все розмальовують і, бачите, використану зброю вони перетворюють у мистецтво. І нам віддають. Ми це як організовуємо виставку і зразу продаємо, щоб ми мали за що закупити, наприклад, необхідне для хлопців спорядження, Зробити ремонт машини ТО, помалювати, потім на солярку. Дуже багато нам потрібно так витрат. І як організовуємо ці виставки. Що задонатили, і то закупляємо все необхідне.
За словами голови благодійного фонду, люди залюбки купують виставлені речі, а дехто просто приносить кошти на потреби українських захисників.
Люди донатять, так, багато вже накидали і по 500, і по 200, ну, хто скільки може. Є охочі, що хочуть придбати, а є такі, що просто нам так допомагають. Хай вам Бог допомагає, і хто скільки може. 20, 50, 200, 100 тисяч. І так ми збираємо так ці кошти. О, он, будь ласка, дівчата розмалювали, то вже є такі тубуси, що вже покупляли, а Джонсонюк то за 5 тисяч купили, але ще не забрали його. Це від Джавеліна тубус. Ну, але ми беремо з собою, щоб люди дивилися, що в нас витворяють дівчата, як вміють малювати гарно. У нас є теж така майстриня, художниця Гріздак, вона намалювала.
Вже незабаром відправиться на фронт і автомобіль швидкої медичної допомоги, пригнаний з Італії.
Це зараз оця прийшла нам швидка допомога з Італії, українська діаспора. Також там організували свій благодійний фонд. І вони нам дуже багато медицини прислали. І цей бусик, який ми вже розмалювали, зробили ТО і йде в 102-гу ТРО.
І поки медичний автомобіль стояв на майдані, діти писали воїнам свої побажання. Єдине, чого хочуть всі українці, це перемоги над ворогом, і вона буде.
Щоб вони здорові були та побистріше вернулися до нас. Головне, щоб вони дітям радості приносили та й подарунки дарували. А головне ж, щоб над головою хороше небо було.
Очікує на перемогу і Наталія з Києва, яка відвідала благодійний аукціон. Жінка приїхала на Західну Україну, щоб морально відпочити від постійних повітряних тривог у столиці та прильотів ракет і шахедів. Каже, хочеться мирного неба та перемоги над ворогом.
Все, що нашим людям, дітям хочеться побажати, тільки миру, щоб це вже закінчилося нарешті. Наші діти спокійно почали ходити до школи, ми спокійно працювати, спати, тому що ви знаєте, що в Києві постійні тривоги, тривоги не просто тривоги, а тривоги, коли летять ракети, шахеди і постійна робота наших хлопців ПВО, які нас захищають, але також можуть і принести великих-великих таких жахіть, так, житловим будинкам. Тому кожну ніч лягаєш і думаєш, що це не буде остання ніч, то вже хочеться, щоб це поскоріш закінчилося. Хочеться побажати хлопцям повернутися до кожної сім'ї, до своїх матерів, до батьків, до дітей живими.
Хочеться їм побажати, ті, хто повернуться, обов'язково психологічного здоров'я, психологічної підтримки. Ну і взагалі сил, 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 щоб відновлювати нашу Україну.
Охочих як просто поглянути, так і придбати військові сувеніри, щоб підтримати українських воїнів, було немало. Чи не кожен українець від малого до великого знає, якою ціною виборюється незалежність батьківщини.
Від Москви подалі. Цьогоріч було прийнято рішення про зміну святкування Дня медика. За указом президента України 27 липня відзначатимемо це свято. Вони тримають медичний фронт, щодня під вибухи та звуки сирен рятують життя наших громадян. За плідну працю та великий обов'язок надвірнянських медиків нагородили, звідки повернулися і наші журналісти.
Цей знак – це Сергій Ангел.
Лишаємо позаду нав'язані російські традиції. 27 липня в місті Надвірна відбулось вручення нагород медикам Надвірнянської центральної районної лікарні, Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги та Надвірнянської дитячої лікарні. Вони люди, які допомагають нести тягар нашої слабості, так каже отець Василій. Урочистість відкрили молитвою та хвилиною мовчання за тих, кого пам'ятатимуть як героїв.
Звернуся до Господа за всіма тими, які нині є тут присутні, які працюють в сфері медицини, які допомагають нам, людям, нести, ну, скажімо, тягар якоїсь слабості, яку ми маємо.
Іван Миколайович Меланюк, заступник директора Надвірнянської ЦРЛ, нагородив грамотами своїх колег в честь Дня медичного працівника. До привітань приєдналася Леся Свідрак, виконуюча обов'язок голови Надвірнянської РДА, та Олександр Кеніс, голова Надвірнянської районної ради.
Від імені Надвірнянської військової адміністрації, від себе особисто, дозвольте привітати вас з вашим професійним святом. І дозвольте подякувати вам за вашу щоденну виснажливу кропітку працю в царині медицини.
Четвертий рік фактично ви є на передовій нашої держави. Спочатку ви першими боролися з ковідом. Далі перейшло в зв'язку з війною з Росією. Медики знов на передовій рятують життя наших хлопців.
Емілія Сем'янів, директор Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги, акцентує увагу на доречності перенесення дати відзначення в свято Пантелеймона.
Я хочу сьогодні вас привітати з нашим днем. Ми вперше святкуємо День медичного працівника України в день святого Пантелеймона, який був за фахом лікарем і ще на початках, напевно, християнства робив свій вклад в розвиток медицини. Є Святим, є покровителем медицини і цінується і згадується і в католицькій, і в православній церкві.
Зіновій Андрійович, очільник Надвірнянської громади, вітає всіх медичних працівників нашого району. Додає, велика пошана та повага всім, хто ціною власного життя захищає та рятує нас, а особливо військовослужбовців.
Ми маємо пам'ятати одне, з якою місією, з яким завданням ви вибрали найшляхетнішу професію – спасати дар Божий, дар людського життя. В нинішній день особлива повага і пошана вашим колегам, які ціною власного життя, бойовим медикам захищають мир, спокій і захищають здоров'я, рятують кожного військовослужбовця.
Ви, як ніхто, знаєте, як стояти на першій лінії захисту здоров'я, звернувся до медичних працівників Михайло Грисько.
Дуже багато хотілося вам сказати сьогодні щирих, теплих слів, тому що ви, як ніхто, завжди стоїте на перших лініях захисту здоров'я дітей і при ковіді, і при інфекціях, якихось спалахах, і при інших стихійних лихах. І зараз мені з однієї сторони приємно, що ваші представники вашого колективу зараз, як бойові медики, несуть службу там, на передовій, і роблять все для того, щоб зберегти наших воїнів.
Нагороджено медаллю під назвою «Пам'ятний знак бойового медика» представників побратимів, які удостоєні з гідністю отримати цю відзнаку. Робота медика – це крайня самопожертва, каже заступник директора Надвірнянської дитячої лікарні Олексій Морозов.
2022 року загинуло два моїх побратима, два бойових медика. Хлопці до 30 років, без сімей, без дітей. На той момент я зрозумів, що робота медиком – це крайня самопожертва, і вона йде до кінця, від початку і до кінця. Хлопці рятували 6 поранених, 6 вижило, їх двох не стало.
Ми цінуємо плідну працю цих титанічних людей в білих халатах, адже їхній подвиг пліч-опліч з нашими захисниками.
Якщо хто не прийде завтра на річку, багатий чи бідний, жебрак чи раб, буде мені ворог. 28 липня відзначають День святого князя Володимира, хрестителя України Русі. 1035 років тому він вніс великі зміни у Київську державу, які збереглись до сьогодні. Тому в цей день його ім'я вшановують в українських храмах.
В українських церквах сьогодні відзначають День святого князя Володимира, хрестителя України Русі. У храмі Володимира Великого, що у місті Надвірна, відбулася служба, де священнослужитель звернувся до парафіян з настановами.
Без Христа ми ніхто. Так як до того часу, Святий князь Володимир. А після того, як прийняв Христа, він став іншою людиною. І кожен з нас, і кожна одна людина, як послухається Слова Божого, і не тільки чутиме Його, а буде виконувати Його, то й буде іншою людиною. Приймаймо Христа у вірі своїй, бо ми живемо в тяжкий час. А що каже нам Христос? Не бійтеся того, хто має силу вбивати тіло, а для душі над душею він не має влади. Він каже, бійтеся того, хто має владу і над тілом вашим, і над душею вашою. Тому ми повинні бути свідомі того, що війна провадиться уже тисячоліттями. Війна між дияволом і Христом. І ми маємо бути тими воїнами Христовими на боці Христа, боротися, воювати так, як прийнявши віру, воював святий князь Володимир, ведучи всіх до Бога. Молімось до Господа, молімось до святого князя Володимира, щоб Господь і нас, як і його свого часу просвітив, і нас просвіченим не відкинув від себе, але як і його, кожного із нас прийняв до місця вічного блаженства, до Царства Небесного. Амінь.
Поблизу храму охочі могли традиційно купити смачні домашні випічки. Гордо несемо спадок Володимира Великого, будучи віддані вірі.
Що вони зростали в вірі, істині і доброму житті, співаючи Богові. Алілуя! Радуйся, будівничий святих храмів, радуйся, Владислав, подібний до рівноапостольного царя Константина. Радуйся, Володимире, землі нашої, просвітителю.
Щоб усі вірні єдиними устами, єдиним серцем славили Бога, співаючи йому Алілуя. Радуйся, скорий помічнику усім, хто за допомогою до тебе звертається, радуйся, бо тим, хто приходить до тебе і щиро тебе шанує, ти подаєш благотворні поради. Радуйся, Володимире, землі нашої просвітителю.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. На все добре.